Вітаю, друзі, а також усі інші.
Морда Нивы, сама Нива, короче. Суета здесь окончательная была. Походу, прям в лоб залетела, что-то. Что от Нивы осталось?
Не знаю, що там сталося, але виглядає досить красномовно. Мабуть, прилетів фламінго. Але в нас сьогодні за вікном вже 8 жовтня, і це 1323 доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, на oboz.ua ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. І сьогодні говоримо, знову ж таки, починаючи з Новопавлівського напрямку. Але не просто про сам Новопавлівський напрямок. Все ж таки 8 жовтня. Позаду перші 7 днів місяця, другого місяця, осіннього місяця, і це завершення першого тижня. Було б доречним підвести підсумки, саме які результати для російських окупантів, які здобутки вони мають за цей перший тиждень, бо це традиційно робити якісь проміжні висновки з того, що відбувається в зоні бойових дій по кількості цих здобутків або провалів. Загально ж починаємо знову ж таки з Новопавлівського напрямку. Оскільки тут відбуваються зараз стабілізаційні дії з боку Сил оборони України, російські окупанти зайнялись переважно закриттям кишень. І вони закрили кишеню в районі Маліївки, яка утворилась набагато раніше, і закрили в Запорізькій області між Ольгівським та Новоіванівкою, південніше від Новоіванівки, закрили відповідно кишеню. Окрім цього, російські окупаційні війська мали можливість трохи вирівняти лінію боєзіткнення між Новоєгорівкою та Новоіванівкою. Тому зараз, поки тривають стабілізаційні дії Сил оборони України в Дніпропетровській області в районі Соснівки, в напрямку Новоселівка, Січневе, Соснівка, Вороне і в напрямку на Тернове, росіяни займаються закриттям кишень. Цілком можливо, ми побачимо, як найближчим часом будуть закриті інші кишені, про які ми говорили набагато раніше, наприклад, яка утворилась в Донецькій області між Комар, Мирне і до Олександрограду Воскресенки, і досі вона не закрита вже більше ніж як 2 місяці вони не можуть цю кишеню закрити. Можливо, вони сконцентрують свою увагу саме в цьому напрямі. Але треба звернути увагу на те, що, не дивлячись на стабілізаційні дії Сил оборони України, в Дніпропетровщині у росіян вийшло такий собі вийшов тактичний, не те що прорив, а тактичне просування, яке, ну, не дуже, можна сказати, може сподобатись. Тому що після виходу на Вербове і безпосередньо діючи зараз в цьому напрямку, вони мали можливість вздовж дороги і по лісосмугам просунутись до Олексіївки. Поки що це тактичного рівня просування, на яке, ну, може хтось і не звертає уваги, але якщо загально вони будуть мати можливість закрити і тут саме цю кишеню, яка утворилась від Тернового до Олексіївки, то на Соснівку, Орестопель і через Олексіївку далі на південне узбережжя річки Вовча в них буде можливість більш результативного, на жаль, просування. Вони зможуть сформувати ухоплення з півдня саме нашого угруповання, яке намагається утримувати зараз міжріччя Вовчої та Вороною. Тому це неприємний момент, але якщо тут вже концентруються сили, які займаються нейтралізацією російського просування, а також блокують це просування, відповідно стабілізуючи ситуацію, то, думаю, і з цим тактичним таким собі апендіксом буде питання вирішено. Далі рухаємось трохи північніше. Це вже не Новопавлівський напрямок, а Костянтинівський. Російські окупанти мали можливість розширити зону контролю в напрямку на Білогору. І це розширення, ну, скажімо так, може говорити про те, що найближчим часом вони будуть закривати біля Білої гори кишеню і відповідним чином просунуться на напрямку на Предтечне, Ступочки і Олександра Шульгине. Тобто вони вибудовують ось таку вісь подальшого просування на Костянтинівку, але тут треба зазначити, взагалі Костянтинівський напрямок для російських окупантів, ну, він, м'яко кажучи, в цьому році точно провалився. Вони не мають тих результатів і не виконали ті задачі, які перед ними були поставлені. У нас на сьогодні вже фактично починається другий тиждень жовтня, І це другий місяць осені. А росіяни на цей осінньо-зимовий період не знаходяться біля околиць Костянтинівки. Вони не вирішили питання з Часовим Яром, питання Часового Яру не закрите. Вони не закрили повністю питання з Торецькою агломерацією. І вони не вирішили питання з Клебан-Бицьким водосховищем. Тобто багато задач, які досі не виконані, і це тільки що стосується саме Костянтинівського напрямку. Так, просування відбулося, воно має тактичний характер, воно має потім може мати якісь, ну, скажімо так, тактичного рівня результати в подальшому просуванню на Костянтинівку, але станом на зараз воно вже не в тому форматі не дає того якогось, ну, тієї переваги, яка б була б доречна в літній період наступальних дій. А в літній період наступальних дій вони були зайняті зовсім іншим. Тобто відбувається відповідне відставання від тих задач, які ставились перед російськими окупантами. Ну і, звісно ж, здобутки, відповідно, здобутки мінімальні. І якраз про це і поговоримо, бо перший тиждень продемонстрував те, що у росіян не каталізувався темп просування. Вони не збільшили темпи просування вглиб території України, і ще буде корекція, я розумію, ще буде корекція цих цифр, бо протягом тижнів, тиждень-два відбувається корекція, але по площі російські окупаційні війська за перший тиждень саме жовтня захопили приблизно 55 квадратних кілометрів території України. Плюс-мінус 10-15%. Тобто це показник, який нижчий за середньостатистичний тижневий показник літа. І дійсно це у порівнянні навіть з вереснем, ну, трохи менший результат, аніж був у вересні у росіян середньостатистичний показник, коли становив десь приблизно 60, трохи більше, ніж 60 квадратних кілометрів за тиждень. І, окрім цього, результати втрат, показники втрат, ну, по-перше, вони не демонструють якихось феноменальних там показників. Тобто, я вже неодноразово звертав увагу на те, що в нас так і не вирішено проблему по збільшенню втрат людського ресурсу у російських окупантів. Але при цьому в них зростає кількість двохсотих, тобто незворотні. Тим не менш, їх втрати становили десь приблизно 6,5 тисяч, трохи більше ніж 6,5 тисяч особового складу за перший тиждень жовтня. У порівнянні з тим, які показники захоплених територій, пропорція становить зараз приблизно 112-114 тіл на 1 квадратний кілометр. Тобто всі ці показники, вони поступово наближаються до тих показників, які були на кінець 24-го, початок 25-го року. Але з іншого боку, вони відрізняються тим, що саме двохсотих незворотніх втрат набагато більше. Хоча хотілося б багатьом, щоб ми бачили зовсім інші цифри, мовляв, там, щоб у них кожного тижня по 10-12 тисяч було втрат, 15, та давайте вже і 20 тисяч, чому б ні. Але знову ж таки, поки не буде вирішено питання комплексних дій по збільшенню загальної кількості втрат, вони не будуть збільшуватися. Зараз ми використовуємо ті методи знищення російських окупантів живої сили, які використовувалися ще за часів механізованих штурмів і механізованих накатів. В свою чергу, те, що механізованої компоненти у росіян мінімально зараз вони використовують одиниці знищеної техніки, бо вона дуже рідко використовується, зростає і кількість втрат живої сили двохсотими, тому що збільшується кількість ураження несумісних з життям, бо броня, її можна як завгодно критикувати, але броня все ж таки вона захищає краще, аніж її коли нема. Тобто коник тебе не так добре захистить, навіть як Беха або БМД. Отже, в принципі, можна з цього зробити висновок, що для росіян жовтень, ну, розпочинається, м'яко кажучи, без якихось райдужних перспектив. І навіть той рух, який зараз відбувається, учора я, до речі, звертав на це увагу, по обмеженій кількості ділянок, навіть цей рух, його не можна назвати якимось феноменальним, рекордним, нічого подібного. Якраз по тенденції ми бачимо, що відбувається процес зменшення просування, зменшення захоплених територій. Друзі, дякую всім, хто дивився це відео, і нагадую, що ви можете поставити йому лайк, прокоментувати, натиснути дзвоника, підписатися на канал і репостнути. Все це допомагає цим відео зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. Окрім всього іншого, нагадую, що ви можете стати і спонсором oboz.ua, що дозволяє каналу робити більш цікавого та унікального контенту. В свою чергу, спонсори отримують цей контент першими. Дякую всім, хто це зробив, дякую всім, хто це зробить. Зустрінемося, як завжди, завтра на oboz.ua зранку в черговому огляді мапи бойових дій. Слава Україні! Слава нації!